Загинула людина, ще двоє зазнали поранень внаслідок російських ударів по Донеччині. За минулу добу поліцейські зафіксували 19 обстрілів житлового сектору. Під вогнем перебували 10 населених пунктів. Ворог гатив по містах Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, Мирноград, селищах Очеретине, Цукурине, селах Лисівка, Максимільянівка, Новомаркове, Сокіл. Армія РФ застосувала авіацію, ракети, ЗРК С-300, артилерію. Пошкоджено 68 цивільних об'єктів, 41 житловий будинок, два заклади освіти, готель, автобазу, хлібозавод і зерносховище, промислове підприємство, гараж, транспорт, газопровід, ЛЕП. Чотири ракетних удари Росія завдала по Мирнограду. Одна цивільна особа загинула та одна отримала поранення. Руйнувань зазнали готель, два багатоквартирних і 21 приватний будинок, два заклади освіти, три підприємства. Ще одна поранена людина в Авдіївці. Окупанти зруйнували приватний і два багатоквартирних будинки. Трьома ракетами росіяни вдарили по Очеретиному, пошкодили п'ять багатоквартирних будинків. На Цукурине загарбники спрямували дві ракети С-300, пошкоджено шість приватних осель і транспортний об'єкт. Костянтинівку ворог накрив з артилерії. Постраждали три приватних будинки, перебито комунікації. Ракетним ударом зруйновано зерносховище в Лисівці, пошкоджено сільгосптехніку. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.